Ватикан не місце для переговорів. Святий Престол не буде посередником між Р Ф та Україною. Про це заявив Папа Римський Лев чотирнадцятий. Він зазначив, що посередницька роль Святого Престолу стосовно припинення російської військової агресії в Україні обмежена, хоча Ватикан і старався. Тож, які ще варіанти і загалом, чи можливі перемовини між Р Ф та Україною? Мої колеги зібрали всі можливі варіанти і дивімося.
Мир важливий і потрібний, але досягнути його та ще й у Ватикані надзвичайно складно. Папа Римський Лев чотирнадцятий визнав, що посередницька роль церкви у переговорах щодо припинення російської війни проти України обмежена.
Я би розрізняв голос Святого Престолу, який виступає за мир, і роль посередника. Вони, на мою думку, дуже різняться, і друга роль не є такою реалістичною, як перша.
Тривалий час Ватикан утримувався від коментарів щодо пропозиції президента США Дональда Трампа. Той після розмови з російським диктатором Путіним зазначив, що папа Лев чотирнадцятий міг би виступити посередником для припинення війни. А Ватикан назвали одним з місць, де могла би відбутися зустріч очільника Кремля з українським президентом. Папа Римський в останньому інтерв'ю пояснив, що хоча Ватикан і пропонував організувати перемову України з Росією на своїй території, нині реалістичніші є заклики до миру. Лев чотирнадцятий впевнений, єдина альтернатива безглуздим убивствам – це мир. А також заявив, що Святий Престол від початку війни докладає чималих зусиль, аби тримати нейтралітет.
Святий Престол від початку війни намагається зберегти позицію, за якою, хай би як важко це не було, але не підтримує жодної з сторін, а справді є нейтральною. Я думаю, що багато людей мають докласти неабияких зусиль, аби сторони протистояння нарешті сказали «досить, шукаймо інший спосіб залагодити наші розбіжності».
З початку повномасштабної війни Ватикан відігравав велику роль у звільненні українських полонених. Лев чотирнадцятий, який став першим папою римським американського походження у травні, називав російську агресію справжнім імперіалістичним вторгненням, де Москва хоче захопити територію задля влади та своїх інтересів. Він неодноразово закликав зупинити кровопролиття, а ще у Ватикані під час похорону наприкінці квітня попереднього понтифіка Франциска відбулася зустріч українського президента Володимира Зеленського з американським президентом Дональдом Трампом. Тоді вони розмовляли вперше після суперечки в овальному кабінеті. У травні міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, коментуючи місце потенційних переговорів Києва та Москви, заявляв, що Ватикан не зовсім зручне місце для цього, бо православні країни опиняться на католицькому майданчику. Щодо потенційної зустрічі Путіна із Зеленським, також навряд чи у Р Ф змінилася позиція. Кремлівський диктатор під час свого останнього візиту у Китай заявляв, що Володимир Зеленський може приїхати в Москву. На це український глава держави відповів, що Путін так само може навідатися в Київ. Також на проведення такої зустрічі зголосились Австрія, Швейцарія і три країни Перської затоки. Вероніка Іващенко, Марафон, Єдині новини, телеканал Інтер.